Всім привіт-привіт! З вами MeliorMax, і ми починаємо нову гру Yuppie Psycho чи Yuppie Psycho. Тут є якісь ще змії, жаба, людина, коротше, он там голова статуї. І, коротше, я не знаю нічого про цю гру. Я ж так розумію, тут не буде войсовера, тому мені треба е, озвучувати. Е, кроватка мені щось там душить. Щасти, Кейт! Дякую, Брайане. <laughs> Почапала така.
Відповідно до заздалегідь встановлених норм чинної правової доктрини, заявник на роботу погоджується надавати свої професійні послуги відповідно до системи класифікації Центракор. Погоджуючись на цю обумовлену оплату, позивач приймає всі допоміжні пункти в цьому свідоцтві без, безстроково або до розірвання угоди. Ця угода може бути продовжена відповідно до трудових обставин або на вимогу об'єднання профспілок. Прийняття цієї угоди тягне за собою повну або часткову відмову від пільг на користь сприяння суспільному статусу. Як це продиктовано резолюцією одинадцять тридцять вісім.
Ага. Я нічого <laughs> не зрозумів, я також. Я так розумію, що мені треба натиснути так. Я натисну ні. Я просто піду звідси. Чи варто мені піти та відмовитися від роботи? Так. Все, я закінчив гру. Це було найшвидше проходження гри в, у, в світі. Ну а на цьому все. Ще раз дякую за перегляд та до наступних зустрічей. Па-па. Чого ви сидите? Кого ви ждете? Я не розумію. Ясно, що ви від мене не відстанете. Ми на п'ятому поверсі ладні використовувати цей чудовий прилад для веселих занять. Зокрема, копіювати наші дупи. <laughs> Він зараз покаже, диви. <laughs> Так, тут вісі, тут щось валяється. Ова, темно, хоч в око стрель.
Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно.
Щось написано на підлозі. Це пастка. Ох ні, тут люди підвішені. Нічого цікавого. В сенсі нічого цікавого! Добре. Ну а на цьому все. Ще раз дякую за перегляд та до наступних зустрічей. Па-па.